Які кроки варто зробити для отримання грантів на відкриття власної справи та як розвивати свій бізнес? Відповіді на ці та інші питання змогли отримати майбутні підприємці та ті, хто планує розширяти свою діяльність під час заходу, організованого Чернівецьким обласним центром зайнятості. Деталі далі у випуску.
Двоетапний захід для майбутніх підприємців та власників бізнесу, які хочуть його розширити, організував у Чернівцях обласний центр зайнятості, оскільки підтримка української економіки надзвичайно важлива під час війни. Адже створення сприятливих умов для розвитку бізнесу допомагає наповнювати державний бюджет, а відтак давати гідну відсіч окупантам. Отож, спершу особи, які планують створити власну справу, змогли дізнатися про тонкощі відкриття свого бізнесу.
Як створити бізнес-план, як його правильно подати, що повинно бути у бізнес-плані, щоб він був успішний, щоб його одобрили. Тобто всі-всі моменти, оці, як пройти до моменту отримання гранту.
Окрім того, майбутнім підприємцям